Хмаринчині діти.
В повітрі морознім, на крилах тендітних кружляють сніжинки хмаринчині діти.
Голівками білими дивляться вбок, і здається їм світ неймовірно широким.
І падають, падають, падають тихо на вуха кота, на паркан і на стріху.
Сріблинками тануть в дитячих долонях, у татових вусах, на маминих скронях.
Вже в білому диві яркиї горбочки, а з хмарки все сипляться неба шматочки.
І стеляться м'яко вони біля ніг, тихенько шепочуть: ми любимо всіх.
Ми любимо всіх.
Малята, сьогодні я вам пропоную разом зі мною зробити незвичайну сніжинку, яку ми можемо з вами почепити на вікно. Для цього нам потрібно клей, файлик і намальована заздалегідь сніжиночка. Ми її з вами отак вставляємо у файлик, беремо клей і обводимо клеєм по контуру нашої сніжинки. Дивіться, як я роблю. Тільки клею не дуже багато. Ось так. Так, дітки, ось ми з вами і обвели нашу сніжинку. Подивіться, яка. Оцю сніжинку ми з вами залишаємо на ніч для того, щоб клей наш висох. Так, ніч пройшла, ми з вами беремо нашу сніжинку, вона вже висохла, бачите, не пристає до рук. І тепер обережно, обережно ось так відриваємо від нашого файлика. Дивіться, кожний крок повинен бути дуже-дуже обережним. Так, дітки, подивіться, ось ми зняли нашу сніжинку з нашого файлика. Бачите, вже нема нічого. Гляньте, яка вона вийшла дуже чудова. Тепер ви її можете взяти і приклеїти на вікно або розфарбувати, щоб вона не була така біленька, а якась, може, різнокольорова. Жовта, блакитна або жовто-блакитна, рожева, який вам колір подобається. Ну що, працюйте.